І щоб все було без витівок. Добре, мам, я не тобі кажу.
Де ми взагалі будемо сидіти тихенько, як мишки. Ми будемо вишивати, потім подивимось якусь мелодрамку, потім, може, зіграємо в лото, правда?
Краще зробіть домашнє завдання. В тебе контрольна скоро по математиці.
Угу. Так, з'ясовується, не одна я тут під домашнім арештом. Ти моя колега? Ну то що, будемо мотати срок разом? <laughs> Добре, давай твої задачі будемо рішати зараз. Так, Вася і Петя вирішили зіграти в гру. Вони кидають два кубики і складають бали, які випали на них. Якщо сума дорівнює 7, то Вася отримає від Петі 7 гривень. Нормально. Якщо сума дорівнює 11, то Петя отримує від Васі 11 гривень. <laughs> Ось ще краще. Якщо сума дорівнює будь-якому іншому числу, то ніхто нічого не отримує. А чого це? Вони кидають кубики 10 разів. Скільки гривень в середньому виграє або програє Вася за одну гру? Ти взагалі розумієш, як оцю муру рішати?
Ні.
То, може, давай в інтернеті подивимося?
Мама казала рішати.
Мама, мама. Ну добре. Зараз будемо думати, як такі задачі рішаються.